Демісезонні захисні трекінгові шкарпетки з колекції ExtraCotton, що забезпечують комфорт і захист ніг в прохолодну погоду від мінус п'яти до плюс п'ятнадцяти. Модель виготовлена на сімдесят п'ять відсотків з бавовни преміум якості, що має природні антисептичні властивості, а двадцять відсотків поліаміда додатково збільшують зносостійкість без погіршення гіпоалергенності виробу. Ці шкарпетки підійдуть для будь-якого взуття, закритого сіткою чи дихаючою мембраною. Надійний захист ніг від натирань забезпечено махровим плетінням в зоні пальців і п'яти. Довжина донизу литки захищає шкіру від подряпин і порізів під час руху місцевістю з перешкодами. Суцільне утеплення стопи до зони ахілового сухожилля зменшує ризики виникнення травм в умовах низьких температур і динамічних навантажень. Довгі волокна нитки ExtraCotton поступово виводять вологу назовні капілярним шляхом, а частина шкарпетки, що виступає над взуттям, виконує роль випаровувача. Еластична фіксація утримує шкарпетку на нозі, уникаючи створення неприємних зморшок. Зносостійка пряжа преміум якості забезпечує високий комфорт і довготривалу експлуатацію. Не створюють неприємного запаху, не подразнюють шкіру навіть при тривалому використанні. Вишитий розмір дозволяє легко знайти свої шкарпетки після спільного прання. Замовляйте професійні шкарпетки та гольфи на safety socks крапка com.